Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде таке відео, як із старого телевізора зробити Smart T V. І у багатьох із нас є отакі старі телевізори. У когось є в гаражі, у когось є у бабусі, у кого є в літній кухні. Жалко викинуть, але мало хто ними користується. Так і у нас сьогодні вийшло, що ми приїхали до бабусі. Є у неї такий телевізор, мало використовується, але хочеться з нього зробити щось путьове. Щось путьове на кшталт Smart T V. Ну і спробуємо. Не знаю, наскільки банальна тема, але хочеться трішечки поекспериментувати, підключити, подивитися, що в нас з цього вийде. Получиться чи не получиться взагалі. Для цього нам знадобиться, значить, ось такі саме речі. Їх дуже багато. Що саме із цього будемо використовувати? Значить, дивіться, всім вже давно відомий дуже гарний Т В-бокс, який у нас був раніше на нашому каналі. Себе чудово зарекомендував, дуже гарно показує. Всім рекомендую. Ссылочка на відео на Т В-бокс буде ось тут. Далі у нас є ще декілька різних приблуд, різних шнурів. Всі їх ми будемо використовувати саме для підключення. Які у нас є кабеля, якими ми будемо підключатись? У нас є кабель джек три тюльпанчика R C A. У нас є з двох сторон тюльпанчики R C A роз'єми. І у нас є ще доволі такий цікавий кабель. Дивіться, це кабель так називаємий H D M I R C A. Я не знаю поки що, чи буде він працювати. Чи буде працювати ці всі кабеля з цією приставкою на старому телевізорі. Або ж таки буде запасний варіант, який повинен працювати. Це ось така коробочка, яка у нас перетворює цифровий вхід на аналоговий. Це ми все з вами сьогодні спробуємо. Тому дивіться, не переключайтесь, не перематуйте, кому цікаво, дивіться до кінця. Так, на нашій приставочці маються наступні виходи. У нас є H D M I вихід, який ми будемо підключати, спробувати. І у нас є такий виход A V, аудіо-відео вихід. Я думаю, що ми скористаємося зразу аудіовиходом, аудіо-відео виходом і підключимось спочатку через нього. Давайте заглянемо назад в телевізор, які у нас там виходи.
Друзі, ох, у нас тут і заросло пилюкою. Скільки ж цей телевізор не використовувався за призначенням. Так, дивіться, у нас є підключення А В-виход, аудіо, відео. Вихід, вхід. Тобто ось ці два канали у нас це вхід А В. До них і підключимось зараз. Так, друзі, беремо ось такий кабель, джек три і п'ять з одної сторони і три тюльпана з іншої сторони. Р С А вихід. Під'єднуємо в роз'єм А В. Тюльпани ззаді телевізора. Аудіо, відео. Аудіо, відео. Далі вмикаємо живлення і все це у розеточку. Так, увімкнули телевізор, перемикаємо на А В-вход. Бог ти мой. Друзі, ви бачите те, що бачимо ми? А це і є Smart T V у старому телевізорі. Не звертайте уваги на мерцання нашої камери. На телевізорі воно виглядає трішечки інакше, тому вибачайте за таку картинку. Наша основна задача на сьогодні — це перевірити працездатність нашого кабеля, як він буде використовуватись. Так, давайте подивимось, включимо для цього YouTube.
Як звичайно йде шнур H D M I, пульт і блок живлення.
Увімкнули свій канал, там якраз є обзор про нашу приставочку.
Включили телебокс, отакий вона має свій вигляд із коробки.
Працюють доволі таки гарно, гарна картинка, гарний звук.
Ну, скажімо, не дуже це подобається.
Десь на фоні трішки є е, таке бурчання або жужжання, але воно не критично, коли ви дивитесь, е, продивлюєтесь відеоконтент.
Хочеться зробити із неї, ну, замінити прошивку на Slimbox або на Android T V. Зараз візьмемо прошивочок свіженький.
Друзі, ось цей кабель ми вже використали, подивилися, як він працює. Він працює. Можна брати такий кабель, причому це один із самих дешевших, не пам'ятаю, скільки я за нього заплатив, але десь в районі, ну, ста гривень, щось таке.
Друзі, наступний кабель, яким хочеться спробувати підключити старий телевізор до нового девайсу ТВ-боксу, це ось такий своєобразний кабель H D M I і три тюльпана, тобто R C A. Не знаю, буде чи не буде. Дуже багато хто каже, що воно так може не працювати, але ми зараз з вами спробуємо, подивимося, все робимо для вас, для того, щоб ви не наступали на ті граблі, які наступають інші люди. Поїхали. Значить, тут просто підключаємо в H D M I роз'єм стандартний і тюльпанчики підключаємо ззаді телевізору. До речі, столкнулися зразу з однією з проблем. Хто вже знає або уважний. Дивіться, відео у нас жовтий, білий у нас звук і красний у нас звук. На нашому кабелі <laughs> зелений, синій і червоний. Ну, сподіваємось, що червоний це все ж таки звук. Да, ми його зразу підключаємо у звук. А оці два будемо використовувати по черзі на відео. Давайте спочатку синій. Друзі, потерпіли ми фіаско. Значить, цей кабель не працює. По черзі підключили у відеовихід всі тюльпани. А жоден із тюльпанів нам не дав картинку. Ну, скажімо так, очікували ми на такий результат, ну, сподівались на краще, але взагалі-то нічого не вийшло. Дуже-дуже шкода. Але нічого, у нас є ще третій варіант, пробуємо його. Хочеться спеціально для вас показати, що підключили знову А В-вихід кабель, паралельно у нас підключений H D M I. Перепровіряємо на всяк випадок, чи все ж так ми зробили, чи ні. Дивимось ззаді. Ось зараз ми під'єднали жовтий тюльпанчик, відео вихід у відеовход телевізору. Дивимось на картинку. Як ви бачите, картинка чудова, все працює. Зараз я видергую тюльпанчик із А В виходу і пробую через шнур H D M I. Видірнув і по черзі підключаємо зелений, немає сигналу, чорний, немає сигналу, червоний, немає сигналу. Тобто констатуємо те, що кабель H D M I і на іншому кінці три R C A в даної конфігурації у нас не працює. Беремо третій варіант. Він має бути самим універсальним і самим найкращим. Чому? Тому що придумано воно не просто так, а спеціально для тих, кого, скажімо так, є нові і старі девайси. Тобто він перетворює у нас цифровий картинку і звук на аналоговий.
Що нам для цього знадобиться? Беремо стандартний H D M I кабель, який йде у нас разом із Т В-боксом, підключаємо в один роз'єм і беремо ще один кабель з обох кінців, він має по три тюльпани, три роз'єма R C A. Їх також підключаємо згідно із того, які є кольори. Білий-білий, жовтий-жовтий, червоний-червоний. Відео і два аудіо входу. Відео, лівий, правий звук. Далі переходимо до нашого Т В-боксу. Далі в H D M I ми підключаємо кабель H D M I. У нас є ще збоку ось живлення нашої коробочки. За допомогою U S B його ми будемо втикати в один із входів нашої приставочки. Цього має вистачати для живлення. Ну і далі підключаємо R C A виходи в наш телевізор. Жовтий відео вход в телевізор. Бачу, вже там змінилась картинка на стінці. Ну і білий також в білий. Мабуть, щось ще й блямкнуло, мабуть, звук появився. Переходимо наперед. Так, маємо ось таку чудову картинку. Ось таку чудову картинку. В якій зв'язочці ми це все зробили. Дивіться. Зробили ми це на нашій приставці. На приставочці, яка перетворює цифровий сигнал в аналоговий. І я не знаю, як бачите ви зараз на екрані свого комп'ютера чи телевізору, мерехтіння чи є, чи немає. Є мерехтіння? Є, да? Але картинка, картинка мені чомусь кажеться краще на цьому боксі. Давайте зараз спробуємо включимо той самий YouTube ролик і зацінимо, як працює через неї. Включаємо YouTube.
Трава.
Включили YouTube. До речі, доволі таки гарно показує.
Трошечки погралися, але ж який результат ми з цього маємо.
Я вам скажу так. Можна сказати, що також працює добре дана зв'язочка.
Зацініть.
Дивитися приємно, якщо ви знаходитесь десь чи в гаражі, чи у бабушки, що немає іншого шляху підключення, то такий Т В-бокс можна використовувати як міні-комп'ютер і підключати до старенького телевізора і робити з нього, якщо у вас є інтернет, то буде Smart T V.
Так, зараз, якщо ви звернули увагу, вода у нас
Якщо немає інтернету, будь ласка, підключайте флешку, підключайте якісь фільми і будете дивитися таким самим же шляхом.
іде з глини, ну, жовтий. Зараз будемо сюди вливати.
Друзі, якщо у вас немає інтернету в селі, можна так само старий телевізор використовувати разом із приставкою, ось таким чином, як я зараз підключив. Тобто беремо жорсткий диск або флешку. Накачуємо попередньо туди якийсь фільм. Я думаю, з цим у вас проблем не знайдеться. Підключаємо ю ес бі, вмикаємо настройки, менеджер, шукаємо, де у нас знаходиться ваша флешка, підключаємо кіно, вибираємо ваш фільм, вмикаємо. І вуаля, також насолоджуємося. Якість картинки чудова, яка тільки може передаватись максимально цим телевізором. Насолоджуємося переглядом тих фільмів, які ви попередньо накачали. Друзі, давайте підітожимо все, що ми зробили в нашому відео, все, що ми показали, що вийшло, що не вийшло. Сьогодні ми використовували три різних шляхи підключення старого телевізора, тобто перетворення із старого телевізора в новий варіант, скажімо так, того, чого не могли нам попередники надати в дев'яності роки. Це Android T V або мультимедіа у старому телевізору. Це можливість дивитися відео, інтернет, якщо у вас є там десь сам інтернет. Якщо ж його немає, можна дивитися ті фільми, ну і фотографії, і музику через цей Т В-бокс по телевізору. Яким чином? Дивіться, самий неудачний проєкт це ось такий. Я не хочу нікому нічого розказувати, куплять чи не куплять. Може, в когось він і працює, але у нас він трошки не працює, цей кабель. Далі, самий дешевий кабель. Це три тюльпана, один джек, три і п'ять розйом. Ціна його варіюється, можна купити до ста гривень. Оцей кабель коштує близько двохсот гривень. Ну, трошки дорожче, між сто і двісті гривень. Ось третя зв'язка, вона найдорожча, найдорожча, тому що сам блочок стоїть десь гривень двісті п'ятдесят і дорожче. Потім потрібен ще один кабель, ось такий, нехай він там дешевий, гривень п'ятдесят-вісімдесят, але туди ж ми сумуємо цю суму, вже получаємо близько чотирьохсот гривень. Чим він кращий? Кращий він тим, що немає таких помех у звука на телевізорі. Ну, начебто картинка е, трішки стабільніша. Але по грошам це буде трішки дорожче. Тому вирішуйте самі, як ви це можете зробити, як це можна реалізувати. Ну і кому сподобалось, будь ласка, ставте лайки. Всім мира, всім добра. Пока.